Організовано обстеження та моніторинг території вказаної ділянки. Відновлено пішохідну доріжку вздовж трамвайних шляхів проїжджу частину та здійснено облаштування водоупорного залізобетонного парапету висотою 20 см. Проведено обстеження зливових лотків вздовж трамвайних колій та каналізаційних колекторів діаметром 1500 та 1800 мм, які проходять по узвозу Маринеска, і укріплення підпірної стінки з боку вулиці Приморська ущільненим ґрунтом та облаштування системи дренажу з гофрованих труб щодо збору, відведення та скидання поверхневого стоку в систему зливової каналізації, яка проходить по вулиці Приморській. З метою термінової розробки висновків щодо характеру та причин зсувних процесів фахівцями відповідних служб рекомендовано в найкоротший термін виконати комплексні інженерно-геологічне вишукування, розрахунок стійкості схилу, облаштування 6 гідрологічних спостережних свердловин, обстеження території на наявність підземних порожнин. За результатами цих робіт, от саме заплановано, як ви поставили питання, виявити, в чому причина цих явищ, і відповідно, коли ми з'ясуємо, якщо вдасться з'ясувати, хто саме винуватий, на виконання цієї роботи потрібно 2 місяці з самої роботи, в липні ми отримаємо результати.